Щоб уже починати його виправдовувати, тому що часу немає, і треба діяти вже сьогодні. Низький відсоток Юлії Володимирівни, ну, я пояснюю тим, що технології соціал-популізму, вони вже не працюють в Україні, вони вже так відходять в минуле. Також за ці місяці, які був тимчасовий уряд, да, верховний головнокомандувач Турчинов, всі його ототожнювали фактично з Тимошенко, що так і є. І та ситуація, яка склалась в Україні, те, що через кордони України пролізло багато всякої наволочі, сепаратистів, терористів, Бог зна кого, воно, звичайно, не сприяло покращенню рейтингу Юлії Володимирівни, і такий елемент недовіри до неї, до її гасел, до її промов про те, що саме вона припинить війну, і саме вона є символом миру в Україні, він викликав все більшу недовіру українців. Тому ось такий результат. Звичайно, що це дуже низький для неї результат. А що стосується виборів міського голови, ну, за результатами наших підрахунків, і це вже було вночі зрозуміло, що Сергій Одарич перемагає з великим відривом свого основного конкурента Анатолія Бондаренка. А втретє черкасці обирають міським головою лідера партії вільних демократів Сергія Одарича. Я переконана, що це оцінка виборців результатів роботи Сергія Одарича і його команди. І це велика довіра до нього, як до особистості, для того, щоб він продовжував рухати Черкаси в напрямку розвитку, в напрямку європейського розвитку, щоб він довів розпочаті справи до кінця. От, і тому, звичайно, що Сергій Олегович постарається зробити все можливе, щоб виправдати таку високу довіру черкащан, які втретє проголосували за нього як за міського голову. Також відбулись вибори до Черкаської міської ради за результатами наших підрахунків і за тими результатами, які має КВУ і вже проводить ТВК. Партія вільних демократів є лідером перегонів. А за даними у нас оброблених 89% протоколів, партія вільних демократів набирає 22%, Батьківщина 15,5%, на третьому місці «Удар» із 14%. Також несподіваний результат радикальної партії Олега Ляшка в Черкасах 11%, що, звичайно, пов'язано з його високим результатом на виборах президента. І майже однаково близько 7% за нашими підрахунками набирають «Свобода», «Рідне місто» та «Солідарність».
Незважаючи на те, що партія вільних демократів так посіла перше місце у цій виборчій гонці до міської ради, не можу сказати, що ми в захваті від такого результату, тому що ми вже бачили по попередніх каденціях роботи Сергія Одарича міського голови і депутатського корпусу, що коли мер не має своєї команди, надійної команди в міській раді, то це призводить до створення різних корпоративних угрупувань, які висувають вимоги міському голові, які диктують йому якісь умови, шантажують тим, що не приймають участь в голосуванні, або ж ставлять умови, що будуть голосувати лише за умови отримання якихось певних матеріальних благ, земельних ділянок і так далі. Тому ситуація і зараз непроста, судячи по тому складу міської ради, який у нас буде обраний. Це така різношерстна солянка з різних політичних сил, партій і мажоритарних кандидатів. А тої більшості 31 голос, звичайно, ми не набираємо. По нашим підрахункам, партія вільних демократів, кількість представників партії вільних демократів у Черкаській міській раді буде складати близько 15 депутатів. І, звичайно, що буде непросто, але будемо працювати вже з першого дня і формувати більшість, залучаючи до цієї більшості наших партнерів із «Солідарності», із партії «Удар», із тих мажоритарних кандидатів, які близькі нам по світогляду. І я сподіваюся, що в найближчі дні ми вийдемо на той склад більшості, який дозволить міській раді ухвалювати рішення під проводом новообраного міського голови. Ось основне, що я хотіла сказати.
Дякую.